Бажаю здоров'я. Бажаю здоров'я.
Справжні, справжні герої. Вся країна дивиться на 46-ту. Слідкуємо, хто вийшов, хто зайшов. Руйнуємо плітки русні про те, що 46-та в оточенні.
До оточення ще дуже далеко там. Ми цього не дозволимо противнику.
Я говорив вчора з Залужним.
Але ситуація непроста, складна. Хлопці, тримаємося, всі тримаємося.
Зараз від морально-психологічного стану залежить дуже.
Все залежить. Тому ваш приїзд, він дуже доречний і вчасний.
Спасибі. Ну, а Віталік зробив прапор.
Розвертай.
Віталік, це не про це щось неймовірне. Він такий гарний, красивий.
Я вам хочу сказати, що ні в кого такого прапору, як у 46-й, немає. Дивіться, як він виглядає.
Він дуже красивий, так.
Десантне. І з цього боку бригадна емблема.
Дуже крутий.
Да. Це шедевр.
<laughs> Да.
Забирайте.
Да.
Забирайте.
Дякую.
Ну і коїни.
Таких теж ні в кого немає.
Да, дякую.
От, якщо просто казати, то це один із символів переходу на стандарти НАТО. У кожної бригади є свій коін. Сама бригада встановлює, які привілеї має той, хто має коін. Наприклад, в одної з частин Сполучених Штатів Америки, якщо ти маєш коін, ти можеш в бригадному барі безкоштовно отримати дві пінти пива. В 46-й бригаді цього немає <laughs> поки що, але насправді це можливість розповсюджувати інформацію про бригаду. Сьогодні 46-та бригада, я маю це сказати абсолютно компетентно, 46-та бригада є на шпальтах засобів масової інформації всього світу. 46-та бригада – це бригада, яка всередині утримує Соледар, яка руйнує міфи русні про те, що Соледар зданий, і яка зазвичай, я думаю, що я теж можу про це розказати, роль 46-ї бригади в звільненні Херсону, в звільненні Херсонської області є дуже велика. І там вони використовувалися для наступальних дій. І це вперше, коли бригада десантно-штурмових військ 46-та, а це вновь створена бригада, це бригада, де великий відсоток складають мобілізовані, але проявляє вона себе як бездоганно, я можу так сказати. І я хочу подякувати командиру бригади, хочу подякувати всьому особовому складу, хочу подякувати і нашим представникам, членам нашої команди, які несуть бойову службу в бригаді. Це еліта, це те, чим пишаються всі українці.
Прапор — це просто шедевр, коїн — це шедевр, плюс незвичність, це щось нове. І це дуже приємно, його береш в руки, вже не хочеться нікому віддавати.
І зворотній бік. Ну, вони ж двосторонні.
Да, він виконаний Вже як взяв, не хочеться віддавати. Коін під номером 1, що був у вас.
Це велика честь для мене.
Це для нас велика честь.
Спасибі.
Дякую.
Спасибі.
Дякую за допомогу, за підтримку.
Спасибі.